Доброго дня, малята! Сьогодні запрошую послухати казку «Сніговик і сніжинки», адже до нас завітала чарівниця зима. І зрадівши довгоочікуваному снігу, діти й дорослі разом зліпили величезного сніговика. Тепер він красувався посеред двором з носом морквинкою, руками гілочками і очима камінчиками. У цього сніговика навіть були справжні шапочка і шарфик, і діти по черзі з ним фотографувалися. Стояв красень сніговик і дуже собою пишався. Але знову пішов сніжок. З неба спускалися маленькі сніжинки і торкалися до всього, що бачили. Вони сідали на асфальт, на дахи будинків, на шапочки і куртки малюків і дорослих. І, звичайно ж, сніжинки падали на шапочку сніговикові. Гей, сніжинки, ану перестаньте на мене падати. Ви зупсіє, зупсуєте мою красу, невдоволено сказав сніговик. Але ми не можемо вибирати, де нам падати, відповіли сніговикові хором сніжинки. Як вам не соромно, продовжував обурюватися сніговик. Я улюбленець дітей і дорослих у цьому дворі. На мене всі дивляться, зі мною всі фотографуються. А ви, маленькі, противні сніжинки, самі не знаєте, куди падаєте, і все псуєте. Навіщо взагалі ви тут з'явилися? Сніговик хотів ще щось сказати, але в цей момент в нього врізався хлопчик на санчатах. Хлопчик не розрахував свої сили, сніговик, сніговик не втримався і розсипався. І тепер на снігу лежала його голова в смугастій шапочці, і він не знав далі, що робити. Сніговикові захотілося дуже розплакатись, але він не вмів плакати. Ой, як же так? Злякався хлопчик, який наїхав на сніговика. Я не хотів його поламати. Нічого, ми зараз все виправимо. Бачиш, новий сніг випав, заспокоїли його інші діти. І діти разом почали ліпити іншого сніговика зі свіжого снігу. Вони додали відсутні частини, і так знову сніговик з'явився посеред двору. Здається, він став ще білішим і красивішим. І тоді нарешті сніговик зрозумів, що сам зроблений з безлічі маленьких сніжинок. І він зрозумів також, що з усіма на цьому світі треба дружити. Спасибі вам, сніжинки, сказав сніговик, адже якби вас не було, діти не змогли б знову мене зліпити. А сніжинки повільно опускалися на дитячий майданчик, лавки, дерева, на одяг людей і шапочку сніговика. Але тепер уже їх сніговик не лаяв, а радів зустрічі з ними. Тож дякую вам усім за увагу і пам'ятайте, що все в природі взаємопов'язано, і ми всі повинні один з одним дружити і в мирі й злагоді дружно жити.